Передусім, говорити про реформування правоохоронної діяльності в ситуації, коли в Україні немає правосуддя як суспільного інституту, ну це обманювати самих себе. І давайте називати речі своїми іменами. Реформа, яка була запропонована конкретними людьми, конкретним на той момент заступником глави адміністрації президента, вона слугує і спрямована на перерозподіл грошових потоків на ринку замовних судових рішень. Після вступу нового К П К в силу трішечки ці потоки по-інакшому підуть. Тобто, якщо головним тримачем, так би мовити, каси на сьогоднішній день є органи прокуратури, то тепер грошові потоки з одного боку підуть суддям, котрі так не бідні, з іншого боку, тут я повністю підтримую Віталія Григоровича, що дуже буде перепадати саме завдяки скасуванню цієї статті дев'яносто сьомої до судового слідства, до, до судової до слідчої перевірки, перепрошую, буде перепадати і молодшим, так би мовити, ланкам міліцейським, тому що тепер буде як? Достатньо просто, от ви не знаєте, як легалізувати. Да, да дуже просто. Написати папірця, там, невідомо чи підпис, взяли в конвертик, кинули на адресу райвідділу, це вже, виходить, готово.
Агентурна інформація.
Да ні, просто тип, типу сусід. Тепер ж це не треба перевіряти інформацію. Якщо зареєстрували заяву, невідомо яким написано, це вже автоматично є кримінальна справа. Принаймні на сьогоднішній день це так. А як воно буде далі, я не знаю. Але скоріше за все, скоріше за все, ми будемо зараз мати вал от таких от кримінальних справ, часто безпідставних, котрі будуть потім закриватися молодшим, молодшими ланками міліцейськими за певну, так мовити, мзду. Що позитивно? Позитивно це відпадає зараз форма один, тобто не треба вже буде у прокурора підписувати карточку форми один з номером справи. Тепер вже трішечки будуть розв'язані руки слідчому. Ну, ми подивимося, що тепер буде далі, оскільки про, ще раз кажу, про інтереси суспільства, про захист законних прав, законних інтересів громадян не йдеться. Ну, це не йдеться за визначенням, бо немає у нас інституту правосуддя, тобто розв'язання, інституту розв'язання спорів, зокрема між державою і громадянином. То ми подивимося тепер, хто буде випливати на е, оцих от хвилях. Я думаю, що насамперед це судді, це низова ланка в міліції, що непогано, ну і помічники суддів, адвокати, котрі стали тепер монополістами, просто будуть виконувати вже, ну, функції, більш активно функції такої передаточної ланки між е, підсудним, обвинуваченим, потерпілим, іншою зацікавленою особою і суддєю.
А монополі...